Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly.
По рівненькій по доріжці весело крокують ніжки. Через ліс їжачок іде. Яблучка на спині він несе. Діти, подивіться, які гарні, соковиті яблучка назбирав їжачок. Їжачок гуляв, яблучка шукав, щоб нагодувати своїх дітлахів, маленьких їжаченят. Але яблук знайшов дуже мало і засумував. Їжачок, ти не сумуй, ми з дітками тобі допоможемо і зліпимо яблучко. Дітки, давайте приготуємо наші ручки до роботи та зробимо пальчикову гімнастику. Червоне кругленьке, на смак солоденьке, світиться між гілочок рум'яненький бочок. Повторюйте разом зі мною. Червоне кругленьке, на смак солоденьке, світиться між гілочок рум'яненький бочок. Для роботи нам потрібно шматочки пластиліну червоного та коричневого кольорів, дощечка для ліплення. Спочатку беремо шматочок червоного пластиліну та розминаємо його гарно у руках. Яблучко круглої форми, тому коловими рухами рук скочуємо кульку. Ось так. Також скочувати можна і на дошці. Потім придавлюємо пальчиком і робимо заглибину для хвостика. Беремо шматочок коричневого пластиліну і розкочуємо хвостик. Ось так.
Та прикріплюємо хвостик до яблучка. Ось яке яблучко в мене вийшло. Соковите, червоненьке, круглобоке і солоденьке. Я своє яблучко подарувала їжачку. Він дуже задоволений. Але він чекає і на ваші яблучка. Малята, до нових зустрічей!